Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Перегони стартували. В Україні визначилися кандидати на пост президента. Подвійне життя. Кримчани можуть отримати російський паспорт і не відмовлятися від українського. Удар по кишені. Газ для промислових та бюджетних підприємств здорожчає вже завтра. Сьогодні опівночі Центральна виборча комісія завершила прийом документів на вибори президента України. Ц В К отримала сорок шість заяв від кандидатів. Із сорока шести громадян чотирнадцять самовисуванці. Поки що зареєстрували сімох, дванадцятьом взагалі відмовлено в реєстрації. Рішення по інших двадцяти семи буде прийнято до четвертого квітня. Нагадаю, для участі у президентських виборах кандидату має бути не менше тридцяти п'яти років. Він повинен мати українське громадянство, вищу освіту і два з половиною мільйони гривень внеску. Президентські перегони стартували. Головні партії країни вже визначилися з кандидатами на посаду глави держави. Так, від партії регіонів піде на вибори Михайло Добкін. Він, від комуністів Петро Симоненко, «Свобода» висунула свого лідера Олега Тягнибока. А ось Віталій Кличко відмовився від участі в президентських перегонах на користь Петра Порошенка. Загалом цими вихідними пройшли з'їзди всіх ключових партій. З найбільшим розмахом зібралися однопартійці з «Батьківщини». У суботу на Софійську площу прийшли прибічники Юлії Тимошенко. Вони під, вони підтримали її кандидатуру на пост президента України. Як все було, дивіться далі у сюжеті. Півтори години на Софійській площі тривав виступ Юлії Тимошенко. Своїми довіреними особами вона взяла активістів Майдану – медика, студентку, учасника сотні. Кандидат в президенти Тимошенко пообіцяла повернути Крим, зміцнити армію та зробити Україну членом Євросоюзу.
Я переконана, що Україна мусить стати повноправним членом Європейського Союзу в найкоротші терміни та увійти в європейські системи безпеки і оборони. Якщо ми не зробимо цього і залишимося самотніми перед обличчям агресора, ми завжди будемо слабкими. Нам треба інтегруватися в оборонні об'єднання західного світу.
Гість з'їзду Арсеній Яценюк підтримав кандидатуру Юлії Тимошенко. Пообіцяв боротися з корупцією. Майбутнє ж України бачить за європейським президентом та асоціацією з Євросоюзом.
Разом ми з вами продемонструємо всьому світу, Нашого європейського президента, нашу нову європейську конституцію, наші нові європейські регіони і наше справжнє європейське майбутнє.
Підтримати кандидата в президенти Юлію Тимошенко прийшов і віп-гість, екс-гарант Грузії Михайло Саакашвілі.
Она подверглась огромной несправедливости за последние годы. И когда она вышла оттуда, где она была, я сразу, я с ней встречался, она мне сказала: я точно понимаю, что такое несправедливость.
Прибічники Тимошенко були і серед журналістів. Екс-прем'єрка, яка майже тисячу днів провела за ґратами, весь цей час надихала на боротьбу проти колишньої влади і Тетяну Чорновол.
Вона сидить спочатку один рік, потім другий рік. Їй набагато гірше, тому що вона також боролася проти і бореться проти Януковича. Вона мене надихала всі ці три роки, і тому я її підтримувала. Я її завжди підтримувала і підтримую зараз.
Кандидатуру Тимошенко підтримують і прості люди.
За нашого лідера, за Юлію Тимошенко обов'язково. І не тільки ми, а всі розумні, здраві люди України.
Однозначно за Юлію Володимирівну Тимошенко.
Відкриті, чесні публічні дебати між усіма кандидатами. З такою пропозицією звернулася Юлія Тимошенко до своїх опонентів. До дня, коли в Україні буде обрано нового президента, залишилося п'ятдесят шість днів. Лана Маяковська, Валентин Ковалевський, Роман Крюков. Соціальна країна. Росія має відвести війська від українських кордонів. Таку заяву зробив глава Держдепартаменту США Джон Керрі за підсумками переговорів з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Джон Керрі дав зрозуміти Лаврову, що США засуджують дії Російської Федерації, вважають їх незаконними та нелегітимними.
Будь-який реальний прогрес в Україні повинен включати відведення великої кількості російських військ, які зараз скупчилися вздовж кордонів України. Я висловив нашу глибоку стурбованість з приводу цих сил міністру закордонних справ Російської Федерації. Ми вважаємо, що вони викликають атмосферу страху і залякування в Україні. Це, звичайно, не створює клімату, який потрібен нам для діалогу.
Ймовірність нападу Росії на Україну відчутно знизилася. Про це повідомляє голова Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Кількість російських військ на кордоні з Україною значно зменшилася. Зараз російські війська налічують близько десяти тисяч осіб. Експерт зазначив, що тиждень тому ймовірність вторгнення Росії в Україну оцінювали в вісімдесят відсотків, зараз у п'ятдесят відсотків. Більшість росіян підтримують війну з Україною. Три чверті російських побратимів підтримують керівництво країни, якщо між Росією та Україною буде військовий конфлікт. Такі дані соцопитування Левада-центру.
Згідно з відповідями респондентів, двадцять три відсотки опитаних вважають, що воєнний конфлікт відбудеться. п'ятдесят три відсотки думають протилежне, тринадцять відсотків респондентів не погоджуються з політичним курсом Кремля. сімдесят сім відсотків росіян вважають, що відповідальність за погіршення відносин між двома державами лежить на владі України. три відсотки звинувачують керівництво Росії. тринадцять відсотків респондентів впевнені, що такого конфлікту не станеться. Український офіцер все ще у полоні. Капітан другого рангу В'ячеслав Дем'янко залишається в Севастополі в полоні у російських військових. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства оборони України. Російські військові не пояснюють, чому утримують українського офіцера. Українські державні структури намагаються вести переговори з російськими військовими командуваннями з вимогою негайно випустити захопленого командира.
Я знаю, за що його держать ці окупанти. Знаю, що він в мене незламний. Він мені по телефону сказав: мамо, я буду стояти до останньої краплі крові, я не зраджу клятві своєму народові і державі.
Окупанти говоритимуть про розвиток Криму. До Сімферополя прибув, прибув прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв. Він проведе нараду щодо соціально-економічного розвитку Криму і Севастополя. У нараді візьмуть участь віце-прем'єри, федеральні міністри і керівники профільних відомств. Далі про таке: два паспорти або подвійне життя по-кримськи. Українські паспорти жителів Криму залишаються дійсними після отримання російського громадянства. Ніякі позначки в них не ставляться. Про це повідомляють у Федеральній міграційній службі Росії. Відмовлятися від громадянства не потрібно. Якщо людина прийняла російське громадянство, він є громадянином Російської Федерації за фактом. Нагадаємо, за українським законодавством виключається варіант подвійного громадянства. Підводний човен повернуть Україні як несправний на буксирі. Єдиний підводний човен В М С України «Запоріжжя» транспортують в Одесу. Займуться цим українські військовослужбовці. Підводний човен «Запоріжжя» непридатний до експлуатації і дістатися до нового місця дислокації своїм ходом не зможе. За технічними характеристиками він перестав відповідати вимогам сучасного морського бою ще на початку вісімдесятих років. Про це заявили в Чорноморському флоті Російської Федерації. Через застарілість систем життєзабезпечення, озброєння, засобів боротьби за живучість, експлуатація човна небезпечна для екіпажу. Із тюрем Криму до Києва збираються перевести більше як три тисячі в'язнів, щоб врятувати їх від Сибіру. У столичних тюрмах місця вистачить на всіх, переконані в пенітенціарній службі. Про це заявив начальник прес-служби відомства Олександр Науменко. Процес переведення почнуть, коли домовляться з владою Російської Федерації. Правозахисники переконують, що це необхідний крок, бо в Криму відбувають покарання жителі інших регіонів України. Правники бояться, якщо не перевести їх у Київ, людей відправлять до Сибіру.
Газ подорожчає вже завтра. Гранична ціна за газ для промислових споживачів зросте майже на тридцять відсотків, а для бюджетних організацій на шістдесят чотири відсотки. А це більше як чотири тисячі гривень за тисячу кубометрів. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики. Це пов'язано з очікуванням підвищення з другого кварталу ціни на природний газ із Росії. Його вартість прогнозується на рівні трьохсот дев'яноста доларів США за тисячу кубометрів. П'ятеро людей загинуло, двадцять двоє отримало травми унаслідок аварії на Донеччині. Вчора у Харцизьку зіткнулися тролейбус з пасажирським автобусом. Автобус прямував на футбольний матч. На момент зіткнення у ньому перебувало сорок пасажирів, з них двадцятеро дітей. Постраждалі направлені до Харцизької міської лікарні. Рятувальники, які прибули за викликом, вилучили тіла загиблих з тролейбусу. Причина Д Т П встановлюється. За попередніми даними, в аварії винна двадцятидев'ятирічна жінка, водій тролейбусу. В Одесі протестували проти політики Путіна. Одесити розгорнули величезний прапор України. Люди з посмішками на обличчях вирішили підтримати українських військових. У місті пройшов мітинг на підтримку української армії та проти агресивних дій президента Росії Володимира Путіна. Містяни вийшли на вулицю із жовто-блакитними стрічками. Жінки прикрасили своє волосся вінками з квітів. Також активісти тримали у руках плакати «Стоп Путін», «Не пустимо агресора в наш дім» та збирали кошти на потребу української армії. Воїни світла на стадіоні. Ультрас Дніпра по завершенню матчу своєї команди з «Динамо» заспівали пісню гурту Ляпіса Трубецького. Нагадаємо, Дніпро переграв київське «Динамо» у матчі чемпіонату України з рахунком два нуль. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся, побачимося.